Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, друге вересня, і я вам покажу, які ціни на львівському авторинку Карбазар у вересні. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Розпочинаю відео Гольф четвертий, першого року, чотири з половиною тисячі доларів ціна, один і чотири бензин на механіці. Поруч також свіжопригнане авто з Європи, без пробігу по Україні у нас Меган другий, шість п'ятсот, один і шість бензин, атмосферний двигун, сто тридцять одна пробігу в даному автомобілі. Opel Astra в комплектації Cosmo, шість шістсот п'ятдесят, десятого року, один і сім дизель на механіці, двісті одинадцять тисяч пробіг. Гольф Плюс свіжопригнаний з Німеччини, дев'ять п'ятсот, один і чотири бензин на автоматі, сто шістдесят сім тисяч пробіг, автомобіль десятого року. Шкода Фабія, чотири тисячі дев'ятсот доларів, дев'ятий рік, свіжо пригнана також з Європи, сто сімдесят три пробігу. Якраз перед вами, друзі, цілий ряд свіжих автомобілів з Європи. Зафіра бензинова, один і шість, також атмосферний двигун, сім дев'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Volkswagen Touran, вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, механіка десятого року, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Шкода Фабія, п'ять дев'ятсот, один і два бензин, механіка, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Touareg тринадцять вісімсот, дев'ятий рік, три і нуль дизель на автоматі, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Jetta. Ціна договірна, дволітровий дизель, автомат, сто п'ятдесят кінських сил в автомобілі і представлена в кузові седан. Автомобіль має чорний шкіряний салон і люк. Audi A вісім, сім триста п'ятдесят, дизель на автоматі, другого року, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Volkswagen Passat тринадцять чотириста п'ятдесят, дволітровий дизель автомат, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Audi A чотири Avant, вісім шістсот п'ятдесят, дволітровий дизель, механіка восьмого року. Volvo ві п'ятдесят, вісім триста п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose, дев'ять шістсот п'ятдесят, тринадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробіг на механіці, пригнаний з Франції. Минула машина з Бельгії. Passat седан вісім вісімсот п'ятдесят, восьмого року, один і дев'ять дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, свіжопригнаний автомобіль з Європи.
Шкода Octavia а п'ять, дев'ять сто п'ятдесят, один і шість дизель на механіці дванадцятого року, двісті два пробігу. три тисячі вісім Peugeot, одинадцятого року, дев'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі. Renault Grand Scenic дев'ятого року, сім вісімсот, один і дев'ять дизель, сім місць, механіка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Знову зламалося авто? Дзвониш автосервіси, а вони всі постійно зайняті? Або, можливо, ти шукаєш автосервіс поруч з найнижчою ціною? Додаток Fastfix допоможе тобі у цьому. Це суперзручний додаток, де ти можеш знайти варіанти вирішення своєї проблеми за ціною, часом та локацією. Реєструєш своє авто, описуєш тип проблеми та надсилаєш запит. Можна додати фото і побачиш пропозиції. Все дуже просто. Також в додатку є багато інших корисних сервісів, такі як шиномонтаж, детейлінг, евакуатор та інші. Отож, друзі, додаток Fastfix має бути в кожного автомобіліста у смартфоні. бі ем дабл ю три, чотирнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин автомат, тринадцятого року, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Renault Clio шість п'ятсот ціна, восьмий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят три пробігу. Шкода Фабія в кузові Універсал, три чотириста п'ятдесят, один і чотири бензин в рідній фарбі, двісті тисяч пробігу. Volkswagen Touran, десять дев'ятсот п'ятдесят, автомат, рідний пробіг без підкрасів, двісті дванадцять тисяч і присутня сервісна книга. Opel Astra дев'ятого року, п'ять двісті, один і сім дизель, двісті дев'яносто пробігу, коробка механічна. Opel Zafira сім триста, десятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто один пробігу. Шкода Superb сім сто, дволітровий дизель, восьмого року, сто тисяч пробігу. Шкода Kodiaq, дволітровий дизель, автомат, офіційно куплена в автосалоні, вісімнадцятого року, двісті сорок вісім пробігу, ціна двадцять вісім тисяч триста доларів, в дуже гарній комплектації. Nissan Qashqai десять сімсот п'ятдесят, одинадцятого року, дволітровий дизель, механіка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Дуже гарна ціна, до речі, на дволітровий дизельний Qashqai. Mazda сі ікс п'ять тринадцятого року, два і два дизель на автоматі, досить класна машинка, гарно продається.
І вона цікавіша від конкурентів своїх, від Кашкая, вона м'якша, тихіша, плавніша. І, ну, в салон мені особисто більше подобається. А це, знову ж таки, кожному своє. Комусь більше заходить Кашкай. Ще один Кашкай, у нас же плюс два семимісна версія. Audi A шість, два і п'ять дизель автомат, чотири чотириста четвертого року, триста тридцять три тисячі пробігу. Volkswagen Golf дев'ять сімсот дев'ятого року, дволітровий дизель на автоматі. двісті дев'яносто шість тисяч пробіг, шкіряний салон. Меган третього покоління, хетчбек, вісім чотириста, один і п'ять дизельний, сто дев'яносто два пробігу в даному автомобілі. Toyota Verso, дванадцять тисяч доларів дванадцятого року, дволітровий дизель, семимісна машинка, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Renault Zoe шістнадцять шістсот двадцятого року, сорок вісім тисяч пробіг, запас ходу понад чотириста кілометрів. Шкода Rapid вісім дев'ятсот тринадцятий рік, один і шість бензин, механіка, сто п'ять тисяч пробіг, один власник салону, офіційно куплено в автосалоні. Audi A три чотирнадцятого року, дволітровий дизель автомат, сто тисяч пробіг, ціна шістнадцять п'ятсот. Hyundai i тридцять, один і шість дизель на механіці восьмого року, ціна п'ять чотириста. Peugeot двісті шість, кабріолет, три сімсот, дволітровий бензин на механіці першого року, двісті двадцять тисяч пробігу. Поруч Volkswagen Golf, також кабріолет, чотири сімсот, дволітровий бензин на механіці двохтисячного року. Renault Scenic в комплектації Bose, тринадцятий рік, сім вісімсот, один і п'ять дизель на механіці, двісті дві тисячі кілометрів пробігу. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Шкода Октавія вісім триста дев'ятого року, один і шість дизель на механіці, двісті чотирнадцять написано оригінального пробігу. Поруч нас Renault Scenic п'ятнадцять сімсот, один і п'ять дизель на автоматі сімнадцятого року. Заглянемо в салон. Вже гарні комплектації в нас іде Bose. Але мені здається, що це Renault Grand Scenic, довга версія. Дуже хороша ціна на сімнадцятий рік для такого автомобіля в такій комплектації. Volkswagen E-Golf дванадцять шістсот п'ятнадцятого року в рідній фарбі, сто сорок два пробігу. Це у нас електромобіль.
Volkswagen Sharan чотирнадцять сімсот, дволітровий дизель на механіці, триста п'ять тисяч пробіг тринадцятого року. Ford Fusion чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто шістдесят одна тисяча пробіг. Mazda п'ятірка десять вісімсот п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, вісімдесят тисяч пробіг. Infiniti еф ікс тридцять ді, це у нас трилітровий дизель одинадцятого року, сто вісім тисяч пробіг, Європа, рідний пробіг, дуже-дуже гарна машина, шкіряний салон, люк, лінза. Цікаво тим, що в неї приємний розхід, гарна динаміка. Меган два, один і п'ять дизель з кондиціонером на механіці, двісті шістдесят тисяч пробіг. Toyota Yaris один і три бензин на автоматі другого року, чотири вісімсот, сто сімдесят шість тисяч пробіг. Citroen сі чотири Grand Picasso одинадцять двісті з автоматичною коробкою Aisin восьмого року. Mazda два чотири п'ятсот четвертого року, один і чотири бензин на механіці, сто сорок тисяч пробіг. Ще один у нас електромобіль, взагалі електромобілів на ринку багато. У нас Zoe один з п'ятсот п'ятнадцятого року. І ви, друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, хто ще не підписався, адже більшість глядачів, які дивляться наші відео, на жаль, не підписані. одинадцять тисяч доларів, а сьома Шкода дизельна п'ятнадцятого року. Fiat Doblo п'ять двісті дванадцятого року, один і три дизель механіка, двісті три тисячі пробіг. Mazda сі ікс сім вісім п'ятсот, два і три, два і три газ бензин, восьмого року, двісті двадцять тисяч пробіг, коробка автомат. Nissan Juke дев'ять тисяч доларів одинадцятого року, один і шість бензин механіка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Меган три Універсал чотирнадцятого року, вісім п'ятсот, один і п'ять дизель в рідній фарбі на механіці зі шкіряним салоном. Passat бі сім Універсал десять п'ятсот п'ятдесят тринадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Opel Insignia в кузові Універсал вісім сімсот, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті шість тисяч пробіг. Nissan Juke десять п'ятсот, один і шість бензин, автомат, сто сімдесят тисяч пробіг. Гольф чотири, один і шість бензин, чотири п'ятсот, сьомого двотисячного року, сто вісімдесят сім тисяч пробіг.
Друзі, насправді набагато більше ще машин на базарі. Я вам показав лише один ряд. Це є другий, іде третій і ще четвертий ряд автомобілів. Авто є багато, є з чого вибрати. Приходьте. Авторинок працює у суботу та неділю з сьомої до третьої. Є кросовери, седани, універсали. Вон люди поїхали одні на тест-драйв, другі вертаються з тест-драйву, є що вибрати. Також нагадую, що серед тижня працює автомайданчик, машини стоять у нас на авторинку щодня. Приходьте, оглядайте, обирайте, є з чого вибрати. Я усім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково в коментарях, які б відео ви ще хотіли бачити, відеорубрики на нашому YouTube каналі. Я для вас постараюся зняти. До зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.